Дорогі любі друзі, робимо шашлик в духовці. Взяли ми куряче філе, порізали на кусочки, розділили в дві миски. Беремо в ту і в ту миску, солимо однаковими спеціями: червоний перець, чорний перець і сіль. Потім беремо першу миску і заливаємо все соєвим соусом. І гарно його перемішуємо. Потім беремо другу миску, кидаємо пів ложки меду. Так, давайте тако. І возьмемо пів ложки гірчиці. І цих дві миски накриваємо, щоб воно собі замаринувалось там. Так, далі беремо деко, беремо такі з дерева шпажки, замочив їх у воді і насаджуємо сюди м'ясо. Погнали. Смакота, капець. Так, давайте це возьмемо. Ммм. Капець.